Слава Україні! Ми починаємо. Як відомо, Несторові Шуфричу, якого звинувачують у держзраді, загрожує 15 років за ґратами та втрата майна. Проросійський політик має чимало активів, які можуть конфіскувати. Ввечері 15 вересня Печерський районний суд обрав йому запобіжний захід. Народний обранець перебуватиме в СІЗО щонайменше 2 місяці. Обраний народному депутату запобіжний захід не передбачає альтернативи у вигляді застави. Шуфрича взяли під варту прямо в залі суду. В СБУ підтвердили, що Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря РНБО Володимира Сівковича, агента ФСБ, завдання якого координація російської агентури в Україні. Проте, як виявилось, є ті, хто не згоден з таким рішенням суду. На захист Шуфрича вирішив стати народний депутат України від Європейської солідарності Микола Княжицький. Він каже, що Шуфрича заарештували незаконно, про це депутат написав на своїй сторінці в Фейсбук. Нестора Шуфрича затримали, але затримання і вирок, який вступив у законну силу, не синоніми, поки єдиним доказом злочинної діяльності Шуфрича, який відкрито продемонстрували у медіа, є документ, підписаний Шуфричем і Медведчуком ще у 2014 році. Втім, щоб віднайти цей документ, можна було не витрачатися на обшуки, достатньо просто зайти в інтернет. Його було офіційно оприлюднено ще у 2014 році, надруковано на сайтах і офіційно представлено. Дивно, що і правоохоронці, і журналісти подають це як якусь нову сенсацію. Чи є злочинною антидержавна діяльність Шуфрича і Медведчука? Переконаний, що так. Але по Медведчуку вироку суду не існує, його просто обміняли. Не факт, що такий вирок буде по Шуфричу, написав він. І схоже, що поплічники Порошенка зовсім посходили з розуму. Ті самі найбільші патріоти стали виправдовувати людину, яку звинувачують у держзраді. Серйозно? Чи може Шуфрич заодно з ними? Що найцікавіше, після таких заяв весь піар, який Порошенко будував всі ці місяці, просто посиплеться. Порохоботи топлять свого гетьмана настільки сильно, що далі вже нікуди. Як то кажуть, знову пробили дно, хоча куди глибше. Не обійшов цю гучну тему і Тарас Чорновіл. Він знову почав розкидатись гучними звинуваченнями та лозунгами, що Зеленський спеціально підлаштував затримання Шуфрича, хоча той ні в чому не винен. Дуже схоже на його манеру. Уже день минув, як Шуфрич не лише отримав підозру, але й у СІЗО як державний зрадник, але він паралельно й досі голова парламентського комітету зі свободи слова. Думаю, що таки знімуть, тільки тепер з ганьбою і скандалом. Скандалу добавить ще й те, що в Раді вже зареєстрований проєкт постанови про зняття Шуфрича, написав Чорновіл. Аж дивно стає, чому в Шуфрича так швидко назбиралось захисників і всі вони з партії ЄС, хоча до цього вони самі вносили законопроєкт, щоб звільнити його, щось тут точно нечисто. Варто додати, що Володимир Ар'єв зайшов ще далі, він вимагає притягнути до відповідальності Порошенка як співучасника злочинів Шуфрича. Своїми думками щодо цього він поділився в своїй сторінці у Фейсбук. СБУ звинувачує Шуфрича в державній зраді через поширення ворожої пропаганди роками. Виходить, ті, хто давали йому для цього майданчик, Шустер і Україна, Прямий та інші, є співучасниками злочину, написав він. А як відомо, Шуфрич та його поплічники неодноразово світились на каналах Порошенка. Можна сказати, що дуже навіть частенько, то, можливо, Петя щось знав, тому й давав свою площадку для політика. Щоб там не кричали Порохоботи, а головне, що на одного зрадника в нашій державі стало менше. Звичайно, ще залишається дуже багато сумнівних політиків та олігархів, але все буде в порядку черги. Кожен відповідатиме за свої вчинки та злочини. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.